Привіт, друзі! Мене звати Таня і я рада вітати вас на своєму каналі Endless Love Planner. Сьогодні хочу вам показати огляд різноманітної канцелярії, яку можна придбати в Аврорі. Я знаю, що в вашому місті також є цей магазин, я не знаю, де в Україні його немає. От, але я знаю, що ви також заходите туди і дивитесь якісь новинки, що там можна придбати. От, але я хочу сьогодні поділитися тим, що я купую там і що мені подобається, і як я його використовую. Тому якщо вам дійсно це справді цікаво, то залишайтеся і будемо дивитися далі. Перше, з чого хочу почати, це різноманітні наліпки, які можна там придбати. І е, там загалом багато різноманітних таких е, українською тематикою, е, і більш такі дитячі зовсім наліпочки, але зустрічається і щось дійсно класне. <laughs> Ось, наприклад, цей сет. Е, тут ідуть різноманітні е, наліпки, вони невеликі. Я думаю, що вони дуже класно будуть підходити для оформлення розвороту на місяць. І це такі от на лавандову тему. Дуже люблю. Хочу поїхати на лавандові поля в Україні. Тут вже є поблизу Києва такі різні класні локації, де можна не тільки фотографуватися, а ще й побути з друзями і там різноманітні майстер-класи пройти і таке інше. От. І, можливо, це буде, знаєте, таку опа, приклеїлося. Буде такою якоюсь пам'яттю. Так, хочу показати, хочу знайти, десь у мене тут був білий листочок, але де вже я його загубила, як воно буде виглядати. Мені взагалі подобаються прозорі, прозорі наліпки, вони дуже класно виглядають в планері. Так, знайшла білий аркуш. Ось так підкладу вам, щоб вам було більш видно класно. Ось такі вони. І мені подобається, що немає білого контуру. Але хоча на білому папері той білий контур, в принципі, не заважає, але мені більш подобаються ось такі прозорі. Класні. Далі також <laughs> суперський сет з кавовою темою. І він також іде на прозорій основі.
Вже відкрила, подивилася, але ще не використовувала його. І тут також багато різних класних і весняних, дивіться, які насичені кольори. Я думаю, що буде дійсно класно виглядати в планері. Тут же більш такі більшого розміру наліпочки, його можна використовувати в розкладках на тиждень, та й взагалі в якомусь оформленні. Мені подобається, дуже класно виглядає. І тут не тільки кава, а ще й такі <laughs> деякі весняні елементи. І знаєте, в Аврорі туди, мені здається, потрібно постійно заходити, тому що там є оновлення асортименту. І якщо у вас в вашому місті є не одна Аврора, то заходьте в різні і дивіться канцелярію, тому що в одному може бути, а в іншому може не бути. От я не знаю, з чим це пов'язано, як вони завозять, роблять ці завози, але ну, вже на практиці я <laughs> побачила, що в одній в Аврорі щось може бути, в іншій ні. Так, далі також класні наліпки на прозорій основі, і вони вже вирізані по контуру, що дуже класно, тому що на AliExpress я купляла подібні, і їх було, ну, потрібно було самостійно вирізати, і там багато написів, і виглядає це не дуже класно, коли ти починаєш приклеювати їх, ці написи, вирізати, воно не зовсім зручно і не зовсім класно виглядає. Так, хочу вам показати. Буду ось так підкладати, не буду відкривати усі наліпки. Мені подобаються і ці написи класні такі, і, і самі наліпочки. Я люблю створювати колажі, можливо, ви бачили в моїх оглядах, в моїх планерах. І в цих колажах ці квіти будуть просто класно. Ну і написи, звісно, звісно, вони так розбавляють таку тематику. Мені подобається. Значить, то був хлопок, бавовна, вибачте. <laughs> Це, я так розумію, сакура чи щось таке весняне. Далі ось такий гарний сет. Не знаю, що це за квіти, але мені подобаються кольори. І мені, знаєте, подобається, що є тут різні розміри загалом. Наприклад, ось цей, ну, ви бачите, я поклала сторінку, таку, як я вкладаю в свій планер на кільцевому механізмі. Це майже персонал формат, висота сімнадцять сантиметрів, ширина десять з половиною сантиметрів. Так от, бачите, які великі тут є елементи цих квітів, і мені це дуже подобається, що вони такі витягнуті, їх можна збоку десь там прилаштувати, і я думаю, що буде гарно виглядати. Так, ще є ось такі троянди гарні.
Я зразу хочу вибачитися за мою українську мову. Десь, можливо, я, знаєте, ще плутаю слова, тому, будь ласка, не відносьтеся до цього дуже якось з упередженням. От я намагаюся, і я вчуся, і я думаю, що вона буде ставати тільки кращою, моя українська мова. Так, ось такі троянди гарні. Ну, також, я взагалі не люблю саме ось такі червоні, червоні кольори, рідко використовую, але, але можливо, десь і знадобиться. Так, і останній, і останній з такими жовтими квітками. Він мені настільки сподобався, що я взяла два, два сети таких наліпок. А, от вже один почала використовувати, покажу вам згодом. Ну, мені подобається. І що хочу сказати, що оці всі сети я брала в різних магазинах Аврори. Тобто в якомусь були одні варіанти, в іншому магазині були інші варіанти. Тому обов'язково передивляйтеся, заходьте в різні магазини Аврори в вашому місці, тому що, я ж кажу, в одному якомусь може бути, в іншому ні. Ось так. Значить, що ще по самим наліпкам? Дуже багато в відділі для нігтів є наліпочок для нігтів. Вони дуже такі прям маленькі-маленькі. І я взяла собі ось такий набір. І його можна використовувати як, знаєте, такі поінти ставити, щось важливе відмічати в списку, якщо ви пишете. <laughs> Та й взагалі такі маленькі, а гарні. Бачите, вони тут так, як хамелеончик, переливаються. І така тематика літня. Літня, літня зовсім. От це вже я готуюсь до, <laughs> до літа, щоб прикрашати свій планер. І там, до речі, багато різноманітних таких наліпочок для нігтів. Вони маленькі і, мені здається, вони будуть класно доповнювати в планері якісь розвороти. Особливо, якщо планер дуже маленький, якийсь використовуєте, наприклад, там покет формат, от то там багато не розгуляєшся з наліпками, а ці будуть, я думаю, якраз в тему. Стосовно літньої тематики, в відділі, де продаються брелочки, я купила ось такі два гарні листочки. Мені сподобалося, що тут золота фурнітура, Достала, щоб не шарудіти на відео. І сподобалося, що тут ось такий досить великий, і я думаю, що зручний карабін. Бачите, він такий металевий листочок, заливка така гарна і виглядає дуже-дуже, ну, я б сказала так, недешево. Недешево. Хоча коштував він там щось дев'ять гривень по знижкам, <laughs> ось такий. І не змогла обрати між таким кольоровим, яскравим і таким більш стриманим, тому взяла обидва. Не знаю, або, можливо, один комусь подарю, от, або хочу показати, як я збираюсь його. Так, я, до речі, переїхала вже з цього в свій е, е, moterm, moterm, не знаю, як правильно. Ось дивіться, як гарно воно вставляється, вкладається сюди, дуже зручно, і буде ось так виглядати з планеру, і буде прикрашати. Така підвісочка. Мені подобається, якщо ви любите такі різноманітні штучки, то заходьте в той відділ, тому що там, в принципі, багато, там є різні звірятка і так далі, але там більше таке кільце тут таке велике, і не знаю, чи воно буде зручно, можливо, потрібно буде перечепити на більш маленький карабін. Але ось ці карабіни, ну, дуже класні, мені подобаються. І, як ви бачите, вони зручні і гарно тримаються там. Наступне це ось такі скріпки. <laughs> Я думаю, що, напевно, вони вже є в кожного, хто любить канцелярію і заходить в Аврору, тому що там вони постійно оновлюються, якщо вони пропадають на деякий час, то вони знову з'являються, і мені подобається, вони просто дуже класні. Такі, ну, вони зручні, по-перше. По-друге, тут можна ну, якби підвісити якусь підвісочку і ними класно закладати. Я не знаю, чи любите ви використовувати такі, а я використовую і мені подобається. Тут, до речі, різні кольори. І тут більш теж така літня тематика, є листочок, є ананасик, <laughs> планети. Ну, загалом, я думаю, що у вас вони теж вже є. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто, хто собі придбав такі, поставте собі плюсики, тому що я думаю, що ніхто повз не пройде такої краси. Ну і безліч ось таких закладок я собі купую, тому що я читаю різні книжки і я використовую ці закладки. Мені просто подобаються такі мімішні ці е, якісь картинки, і тому я їх постійно купую. І постійно вони в мене кудись діваються, якщо чесно вам сказати. То хтось поцупить в мене, то ще щось, але мені подобається. Я використовую їх як в планері, так і в книжках, які я читаю. І ось такі з останніх новинок, які були в Аврорі. Їх дуже швидко розбирають. Оцих котиків я зайшла, перший день я купила, придбала два набори, один вже подарувала. І зайшла на другий день придбати, і вже таких не було. Тому вони різні, вони то з'являються, то пропадають. А от, але їх дуже швидко розбирають. І бувають такі, що ціна на них ну, прям, прям дуже смішна, щось там вісім-дев'ять гривень. Бувають якісь такі розпродажі, що вони так коштують. Ці, от, до речі, переливаються, якщо вам видно на камеру. Такі ось авокадики, дуже насичений зелений, такий трав'яний весняний колір, підіймає настрій. Ну і ось такий ще набір весняний більш такий. Подобаються ці кольори, пастельні, такі не дуже насичені. І знову ж таки оці картинки квітів. Взагалі я люблю квіти, <laughs> я люблю і вирощую в себе домашні квіти, люблю займатися квітами, мене це заспокоює. І тому ось такі, це, здається, ялинка на Новий рік. Ось і позаду такий варіант. До речі, там різні вони є, просто безліч різноманітних варіантів. Я довго обирала, тому що такий, знаєте, трошки перфекціоніст. І ці теж, до речі, до речі, трошки переливаються. Гарні, мені подобаються. Раніше, коли я робила планери, то я обов'язково вкладала такі ось закладки в подарунок. Вони магнітні, вони дуже зручні, гарно тримають. І я думаю, коли ти отримуєш планер ручної роботи, то приємно отримувати ще й такі різні подаруночки класні. Наступне це ці магніти. Я не знаю, хтось купував чи ні, але я ходила довго повз них, тому що думала, що вони не будуть гарно тримати. У мене ніколи не було нічого подібного, не використовувала. Але в одному з оглядів у якоїсь дівчинки побачила, що вона сказала, що вони дуже гарно тримають. І я взяла собі такий набір.
Це вже другий я взяла на подаруночок, хочу подарувати. Але, е, по-перше, він, е, не знаю, такий класний, ці магніти. Е, сам дизайн гарний, е, магніт дуже гарно тримає, такий він цупкий і, ну, на холодильник, якщо у вас є, можливо, якесь робоче місце з металевою дошкою, де ви можете прикріпити нотатки на ці магніти, то знаєте, що вони класно тримають. Якщо ви також проходили повз, то <laughs> зверніть на них увагу. Це вже такий більш старий дизайн. Я бачила в оновленнях Аврори, що з'явилися нові дизайни, і, здається, там більше трошки цих магнітів. Вони коштували сімдесят сім гривень, але по, по знижці була якась знижка, я купила їх за двадцять сім гривень. Так що можна дочекатися в Аврорі цих знижечок і придбати собі щось за дуже-дуже низькою ціною. Ну і останнє, що хочу показати, це ось такі прозорі стікери, стікер notes, такі і ось такі. Зараз розпакую, покажу. Розпакувала і дивіться, вони прозорі. І тут ем, такий матеріал, я не можу вам сказати, він напівпластик, тому що з однієї сторони він прям такий е, дуже гладенький, а з цієї сторони він, ем, я не можу сказати, що він гладенький, але коли я пишу ручкою тут на ньому, то вона не розтікається. Зручно клеїти десь також на холодильник якісь нотатки, на дзеркало. Я клею собі в планер, записую, можливо, щось таке, знаєте, що швидко треба записати. От записую на цих нотатках, потім переписую в планер, або взагалі я пишу, наприклад, to do на тиждень, тому що в мене немає місця, де б можна було записати саме на тиждень, а потім вже розкидаю їх на дні тижня, коли я це можу зробити. Наприклад, якщо я думаю, що я це можу зробити завтра, то я записую ввечері на завтрашній день цю справу і переношу вже її в планер. І якщо, наприклад, ці справи в мене довго не виконуються, на цьому тижні, наприклад, я не встигла виконати, то дуже зручно взяти і переклеїти на наступний тиждень. Загалом мені подобається. Зараз я вам покажу, як це виглядає на папері. Так, взяла зі свого планеру ці нотатки.
Ось так. Тобто я пишу ручкою, дуже гарно все видно, коли приклеюєш його на білий папір, то все дуже зручно. От якщо у вас є біла ручка і чорний папір, то можна і так писати і використовувати. От, або якимось іншими кольорами. Мені подобається дуже, дуже такий зручний формат. Я взяла собі аж два наборчика. <laughs> Якщо один закінчиться і закінчиться в Аврорі, то в мене є такий стратегічний запас. От. І ось такі, які вже бачили в мене в, десь в відео, хтось в мене вже запитував, це такі кружечки. І вони, їх можна використовувати як ось таку закладку, приклеювати і з однієї сторони, і з іншої сторони, і буде такий, як, ну, не знаю, розділювач можна використати і щось написати. Але хочу зазначити, що звичайна ручка тут не тримається, і лінер також. Тут потрібен перманентний лінер. От я зараз в пошуках, я обов'язково вам також зніму, якщо вам цікаво, якими ручками я пишу, які маркери використовую, лінери і так далі. Розкажу про їхні відмінності і чому використовую саме їх. От, але ось ці кружечки, хочу вам відразу зазначити, що на них можна писати тільки перманентним лінером, тобто тим, яким пишуть на дисках, на такій гладкій поверхні, де вони можуть зафіксуватися. Звичайна ручка, я ж кажу, вона тут не тримається і лінер просто стирається ось так пальцем. І де ще можна використовувати ці кружечки? Вони, до речі, десь діаметром три сантиметри. Вони не маленькі, дуже гарні такі пастельні кольори, але в Аврорі ще там є, це в таких більш рожево-жовтих кольорах, а там ще є в синьо-сірих кольорах, здається. От, хто, можливо, бачив, з однієї сторони тут є, якщо видно, зараз покажу, де так показати. Тут, можливо, ну, взагалі, зараз наближу. Ось так, якщо ви бачите, тут такі зубчики є, а, така лінія. Можна щось підкреслювати в своєму планері, а з іншої сторони є лінійка.
От. Їх можна, я думаю, що брати з собою або наклеїти десь на більш тоненький пластик невелику кількість, щоб вкласти в свій планер і потім використовувати. Я, до речі, такі використовую також як відмітки, щось, наприклад, клею цей стікер і записую якусь інформацію, це як заголовок в мене йде, і потім вже пишу щось інше тут на листочку. І також використовую їх в колажах, коли роблю якийсь колаж з наліпочок, вони дуже гарно доповнюють і прикрашають ці колажі. Ну і наостанок <laughs> хочу вам показати це такий зачуханий трошки папірець. От, але я була в Аврорі, і там дуже багато різних маркерів, ось таких пастельних, дуже гарних кольорів. Я собі нічого так і не обрала, не знаю чому, тому що, мабуть, мені не дуже до вподоби всі ці кольори. Але, бачите, тут є такі прям дуже-дуже неяскраві, ледь помітні і, і так далі. І е, що класно, те, що вони не просвічують на іншій стороні. Це ті маркери, якщо ви будете купувати, то дивіться, щоб там все було написано ось так китайською мовою. Я не знаю по якості, наскільки вони якісні чи ні, як довго вони тримаються. От, але я їх тестувала для того, щоб побачити, чи будуть вони відображатися на зворотній стороні. І як бачите, там є ось такий насичений набір. Я дивилася на нього, я хотіла саме його придбати, тому що мені подобаються більш такі насичені кольори. І він перебивається на іншій стороні, тобто він відображається, його видно. Це в мене папір щільністю дев'яносто грам, і це Xerox папір. Він класний тим, що він гладенький і він не пропускає так от фарбу, наприклад, якщо маркер чи ще щось. Але якщо брати більш тоненький або звичайний офісний папір, то вони будуть дуже просвічуватися зі зворотньої сторони. Тобто вони будуть навіть просочуватися на зворотню сторону. Тут вони не дуже, не дуже видно, як вони просочилися на камеру, але вживу видно, що вони просочуються. А інші ж маркери, які там є. Ось, наприклад, дуже гарні також пастельні кольори. Чого не купувала? Тому що в мене, в принципі, є більшість кольорів, тому я вирішила, що і в мене достатньо, в принципі, <laughs> маркерів, тому вирішила не брати. І там ще є такі маркери, які пишуть там листочками якимось, ти так проводиш лінію і залишається такий слід, як штампик. Але він такий більш дитячий і не дуже гарно, мені здається, залишає відбиток, хоча я на руці пробувала, не було твердої поверхні, тому, можливо, так воно вийшло. Але для діток дуже-дуже цікавий варіант. От тому, якщо будете в Аврорі, придивіться, є класні маркери, які не перебиваються на зворотню сторону. І там можна будь-який сет розпакувати, ось так, як я, взяти якийсь папірець з собою, наприклад, той папір, на якому ви пишете вдома, в вашому планері, і подивитися, чи вони будуть перебиватися на зворотній стороні, чи ні. Ну що ж, ось такий загальний огляд з Аврори був для вас. Якщо вам сподобався такий огляд, якщо вам сподобалось те, про що я розповідала, як я використовую, то, будь ласка, пишіть в коментарях, ставте свої вподобайки і побачимося в наступному відео.